Ну що там у нас?
Так, ну шикарно. Шикарно, п'ятка на місці.
Ну, навіть не видно майже.
П'ятка на місці. Ну, от це от маленький розріз. П'ятка на місці.
Вона навіть краще, ніж ця тепер нога виглядає.
Компоненти у нас устранені. Все, я задоволений результатом.
Носочок.
Все, дякую.
Носочок, правильно?
Да, носочок.
Нам сказали, що до 30 сантиметрів вона роз'їжджається. Ну, от хай їсть.
Покушать, покушать.
Ну, вона все любить.
Так, я повище. Отлично вообще то цей.
Нормальні, так? Да?
Да.
Там у дівчинки, яку взяли, в неї оця нога була клишонога.
Так. Тут ні.
Тому.
Не сильно.
Да? Я її неправильно одягала минулого разу? А ні, все правильно. Я просто міряла вже один. Думали, як ми будемо справлятись, щоб купити ну, ці, щоб всякі чоловічки, бодіки оці всі покупляти. Бо вже ж звичайні не поносиш, треба оце таке з відкритою ногою. Вона ж буде в нас постійно ходити, правильно?
Угу. Перший час, да. Майже постійно.
А як от гуляти на вулиці? В неї ж в коляску от зимою не влізе. Можна буде знімати на
Ні.
23 години на добу.
23 години на добу.
Так, що будемо думати?
Щас.
Треба просто більший, напевно, мішок буде купити, щоб він влазила вона в більший мішок.
Да, можна.
Я ще там читала, якісь такі резинові накладки от сюди продаються. Це треба таке купляти чи?
Ну, оскільки у вас носочки задовільні, хороші, то думаю, не треба.
Ну, то це на літо, якщо вже.
Поки що не треба. Ну, підтягнути треба трошки тугіше. Ну ж, звісно, розбалтується все.
Угу.
Підтягувати треба буде.
На протязі дня, правильно?
Угу.
Ви так легенько одягли. Вона молодець, не трусить при вас. Ми оцю ногу вдвох вдягали з мамою.
Зараз у нас п'ятка на
Зараз не ту вдягати болючу.
Так ми ж теж на цю вдягали, ледь вдягли, на нехвору.
П'ятка можна опуститися.
І ще далі, да, п'ятка повинна бути?
Да, вона має бути.
Ні, тут же ж косолапості ні. Тут давай, ну, фіксируй.
А, фіксируй.
Тут просто фіксація. На цю ногу можна сильно не.
Да, на цю ногу Не звертайте увагу взагалі. Просто єдине, що ви отак от одягаєте, щоб плотненько п'ятка була фіксована.
А те, що вона в нас.
Щоб, от бачите, от спеціальний отвір, щоб ви контролювали п'ятку. Тому що еквінус буде і п'ятка може піджиматись. Якщо буде піджиматись, то ви більш плотніше затягуєте.
Це основне, я так розумію, да?
Да, Оці, да, регулюєте.
А вона ж все одно в нас трохи косолапа, ця нога. Просто це не та косолапість, можна забити, да?
Зовсім, Да. Тим паче, що в брейсах воно трошки буде відведення давати.
Ага, тобто краще вдвох.
Болить, болить?
Ні, ні, а ні, не може боліти.
Ну, воно ж відчуття.
Там коліки, відчуття ще до кінця не пройшли.
Ой, чуть-чуть.
Чутлива нога зараз, напевно, дуже.
Ну, вона після операції взагалі шикарна була.
Це на останнє.
Це от тут на гіпс тільки вона в кінці.
Да, розрахунок <laughs> поки зняла.
Нормально.
Так, і розкажіть, які в нас тепер дії?
23 години на добу ви в брейсах. Зустрічаємося через місяць.
Через місяць. Угу.
Да, і потім вже будемо дозувати знаходження без брейсів.
А 23 це нам годину на купання.
І 23 це годину, це 2-3 рази на день. Ви знімаєте по півгодини.
Тут зажали.
Ні, тут є ще місце.
Тобто ми можемо знімати 2-3 рази, покупати там, наприклад, перевдягти памперси.
Да, покупати, гімнастику зробити. Що мені треба, щоб ви оці от рухи робили. Тобто відведення стопи, оці от моменти робили, от, і розтягували ахілове сухожилля.
Отак, да? Просто піднімала отак ножку.
Так.
Угу. А там розвертати якось п'яточку.
Ні, все хорошо. От бачите, П'ятка, бачите, зараз в правильному положенні знаходиться.
Тобто все-таки там дирочка є. Ага.
Да, оце от правильно. Не повинно, оцей от момент не повинен бути. Якщо вона буде витягувати, значить тоді ви більш сильніше затягуєте.
Зрозуміло.
Все. Ні, тут нормально.
Тут я вже їх знімала, розтягала, я зрозуміла, як це робиться. А тут нам щось підкручувати треба?
Так, зараз ми дивимося.
Може таке бути, що воно відкрутиться і розшириться чи Ні, да?
Ні. Ні, не може бути. Тут у мене 70 градусів, це норма.
Оп.
Все. Супер. І брейси супер, і результат непоганий, все. Я поки що задоволений.
Ну, нам от жіночка та сказала, що вони нові купили з Америки їх. Тому вони, ну, вони одні їх носили, більше ніхто. Тобто ми як другі.
От. Чим мені допси подобається, що вони роблять оцю от тильну флексію.
А, що може ще так.
А от медвіжонки, всі інші моменти, вони роблять тільки отакий от момент. Отакий от момент.
І що дитина як скована, а тут вона як.
І скована, і нам і де вона ж рухає постійно гомілково-стопний суглоб, вона тягне сухожилля ахілове. Тому от я за допсами завжди за.
Ну, класно, да.
Все.
Добре, що все по плану.
І скажіть, через місяць у нас ще ми будемо влазити в цей розмір.
Да,
Як нам зрозуміти, що нам треба новий купляти?
А оце ви будете під наглядом у нас спостерігатись. Тому через місяць хочете сюди, хочете в Бориспіль можна під'їхати. Тому що тут ніяких інвазивних же процедур ми не будемо робити.
Ну так, да, можна вже на огляд.
Да, можна туди.
Скажіть, будь ласка, а якщо на огляд ще в нас один там вдома старша дитина, 12 років, хлопчик, він трохи підхрамує. Мені, ну, крім мене ніхто не бачить. Як сюди можна приїхати чи краще вас?
Краще тоді сюди. Чому? Тому що якщо підхрамує, дійсно там об'єктивно він підхрамує, то треба рентген кульшового суглоба робити.
От у нас ямочки один дивився колись ортопед, і він каже, одна ямочка вище іншої на спині, знаєте?
Ну це треба дивитися, або за рахунок сколіотичної деформації, або за рахунок вкорочення, або за рахунок кульшових суглобів.
От якщо ми вже з вами познайомились, у нас сину 12 років.
Давайте через місяць якраз беріть гуртом, подивимося.
Давайте.
І нам треба його зразу з'їздити це зробити?
Без питань. Не треба. Ні, не треба.
Спочатку подивитися.
Спочатку дивитись.
Все зробимо у нас рентген працює, тому все онлайн, як кажуть, в цей же день, просто трошки часу з запасом візьміть, там годину, щоб було у вас вільного часу.
А, Добре.
От. І взяти направлення, електронне направлення від сімейного лікаря.
Супер.
Да, ну у нас є воно.
Да, заведемо карточку і зробимо рентген.
Супер.
Все. Дякую.
Добре?
Да, то ми якось один, другий, третій через раз ті лікарі кажуть. Один хромає, один не хромає.
Все гаразд.
Так.
Тому можете в них їхати, можете, хочете, знімайте вдома, одягнути.
Все.
Одягати ж проблема.
Та ми ні, ми одягнемо, да.
Добре, зараз ми
Добре, я зрозуміла, да.
Будуть питання, телефон є.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую.